Ніяк не можу скинути вагу, щоб не робила. Зараз зайвої 15 кг, це може бути психосоматичне. Цікаво, те, що, ну, я ось тільки з тренування приїхав, <laughs> так, де у нас багато людей скидають вагу.
Ну, молодець, Владислав, ви зібралися.
Так.
У мене теж були сьогодні плани, але дощик мені їх перебив.
Ну, я в залі займаюся, тому.
Я планувала, але думаю, ну не поїду. Але сьогодні ввечері, мабуть, поїду.
І дивіться, якщо ми кажемо, це може бути психосоматичне, так, питання. Якщо ми кажемо про скидання ваги, то скидати вагу насправді, як мені здається, дуже просто. Менше їж, більше рухайся, так, вага сходить. Якщо немає якихось генетичних там історій, але це дуже невеликий насправді відсоток, коли є генетична розположеність до зайвої ваги. Але якщо що ніяк не можу сказати, що б не робила, так, і тут питання в тому, що ж ви робите там, що вона не йде. Якщо ви робите, робите, потім повертаєтеся, набираєте вагу, просто тут ще питання виникає, скільки ця вага з вами, так, ось хочеться, щоб більше розгорнуте питання було. Скільки ця вага з вами, так, якщо ви не можете її позбутися, це може бути ще історія про те, що я наче втрачаю щось разом з цією вагою. Умовно, якщо зайва вага з вами з самого дитинства, так, або з підліткового віку, на вашій зайвій вазі якоюсь мірою навіть побудована ваша ідентичність, так, ваш зв'язок зі світом. Ви розумієте, як на вас зараз реагують, як вам реагувати у відповідь. Коли це піде, незрозуміло, що робити, незрозуміло, яка буду я, а ви будете вже інша. Так? Якщо повертатися до мого спортзалу, ось сьогодні з хлопцем тренувався, він там буквально за короткий проміжок часу скинув, ну, він був 97, якщо я правильно пам'ятаю, а зараз вже менше за мене важить, 75 чи 6. Так, взагалі за дуже короткий проміжок часу скинув цю вагу. Була така сильна мотивація до цього. Так? І ось якщо повертатися до цієї історії, що робити, щоб скинути цю вагу, перше за все, це розвивати в собі мотивацію до цих змін. Так? І відповідати собі на питання, якою я буду, так? Робити незрозуміле зрозумілим. Так? Тому що може виникати навіть страх, тому що незрозуміло, що буде далі. Так ось я скину, я ніби хочу бути ось як ці дівчата в Інстаграм, так, схудлі і так далі. Так? Але як я буду себе почувати в цьому? Так, ніби для мене це щось таке нереалістичне, ось робити це більш реалістично. Це як якоюсь мірою може бути навіть як страх смерті. Чому ми боїмося смерті? Ми не знаємо, що там буде далі. Так, і я своїм клієнтам говорю, що там може далі, взагалі там може прикольно, ми ж не знаємо. <laughs> Мені клієнтка каже, там може дискотека постійно. Так, може там дискотека постійно, ми ж не знаємо, і ми боїмося цього. Ось так і тут.
Тобто тому може вага не йти, так, якщо ви є така невротична трошки історія, як не можу, щоб не робила.
Угу.
Зараз зайві 15 кг, це може бути психологічно. Ну,
І теж, коли ви читали, я подумала про зникнути, залишитися.
є.
Це дуже, ну, коли ви зачитували питання, я теж подумала, що в цій вазі може бути, ну як там, вторинна вигода, так?
Угу.
Я залишаюся, мене більше присутня в житті, це щось мені гарантує, а ви сказали цікавий момент про ідентичність, так, сприйняття себе, що я є. І питання тут вона задає читач про психосоматику. Бачите, у нас що не поворот, то всі про психосоматику. Психосоматика – це момент трошечки з іншої платформи, я маю на увазі психосоматична історія тоді, коли у нас відбувається якесь розрушення системи чи органа, чи пошкодження, яке лікарі соматики адаптувати, вилікувати традиційною медициною, нетрадиційною медициною не можуть. І тоді вони кажуть, ну йдіть уже до психолога, ну донесіть уже це питання, так? А от якщо людина задає питання психосоматично, вона вже, по суті, відповідає собі на питання, чому я не скидаю. Тобто в мене є якісь емоційні, інтелектуальні конструкти, які мені, скажімо так, я ніби хочу, але вони, наша психіка, я більше чим переконана, опираючись на практику, наша психіка, вона робить все для мене. Ну все, ми будемо лінуватися, ми будемо оправдувати себе, ми будемо знаходити варіанти пояснень, що завгодно, тільки, тільки не насилувати себе змінами. От вона, я буду хворим там, чи ще якісь іпохондрія і так далі. Я не можу скинути там своїх 20 кілограм, вже все пробував. І водночас людині, і віриш, ніби так, вона дійсно, бувають моменти відчаю, коли вона, ну, знаходиться в етапі, я все зробила, не знаю, що далі робити. Але ви сама, по суті, відповідаєте на питання, що, можливо, момент не тільки органічного порядку, але і якихось, ну, вторинних від того аспектів. І Владислав дуже класно підвели до чого можна, на що можна апелювати, до чого можна звернутися, для того, щоб зрозуміти, а чим мені ця вага окей. Так? А то ми все время стоїмо на позиції, ніби запит може бути, дайте скинути, а якщо вона є, які ви отримуєте блага, ну, допустимо, гардероб треба міняти, знаєте, зараз скинути 15 кілограм, у вас не так багато коштів, а вам треба гардероб поміняти.
Та. Навіщо вам це? Насправді фундаментальне таке питання. І ось ви коли говорили, я уявляв собі повну людину, так, і думав, які в мене асоціації одразу підіймаються від повної людини, так, ну це якась така добра, так, людина, чи вона ж зазвичай кажуть, що повна людина, вона добра, так, якась така харизматична людина, так. Ну, ось такі, якісь такі теплі, і дівчата є повненькі хохотушки, так, такі веселі, є щось таке. І ось уявіть, дівчина, наприклад, звикла, так, до цього образу, звикла, що на неї так реагують. А коли вона скине цю вагу, умовно, І вона зараз поза конкуренцією, умовно, так, з тими дівчатами, на яких вона рівняється в Інстаграм. Але якщо вона ще стане, скине цю вагу, стане в ряд з ними, так, умовно, вона буде з ними конкурувати, а конкурувати, можливо, вона не дуже і навчилася.
О, це класно. Я би тут зробила зв'язку з темою лібідо, тому що є гіпотеза, теорія, що коли ми поправляємося, ховаємо свою сексуальну енергію, свою лібідинальність, а то ви станете така сексуально приваблива, а ви зіштовхнетеся з наступними проблемами.
Угу.
Боже, а як реагувати на компліменти? Як зустрічатися з чоловіками? Як взагалі в цьому полі бути? Та ну що я з'їм булочку, отримую задоволення, на мене ніхто не гляне, і мені комфортно, я в зоні безпеки.
Угу. Так. Ось такі думки з'явилися також. Цікаво.